Нагадуйте собі частіше, що сенс життя зовсім не в тому, щоб виконати все заплановане, а в тому, щоб насолоджуватися кожним кроком, зробленим на життєвому шляху, в тому, щоб наповнити життя коханням.
Люди прийшли забирати маркізів двох родину. Ось дивіться, Квіні і Барбі. Ось у одної лапа шкандибає, що була. Доброго дня. І ось Квіні, що вчора операцію зробили. Дивіться. Дивіться, вона з цією хворою лапою вибігла. Ось Барбі. Лапа вже в неї трохи покраще. Так, я зараз тобі дам. Я вас закрию сьогодні в гаражі. Зайшла Квінсан. Барбі зайшла. Знову. Ось ми вже це третій день підряд. От ми викладаємо за 3 дні сторіс, бо не можемо викласти. Вже вон, видите, бачите, знову лапа болить у Барбі. Я зараз підскилюсь. Знову лапа болить. Ну сьогодні хоч вони тут лежали, не бігали по району. Ось дивіться, як машини летять. Вчора вони під машинами там бігли. Ось дивіться, от я що з ними робити? Вони вже вилазять не через